Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії MB Quart, модель DK2-116. Динаміка розміром 16,5 см. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходиться монтажний комплект, дроти для підключення динаміків. Також інструкція невеличка, фірмова наліпка і також два динаміки. Динаміки постачаються захисними решітками в комплекті. Решітки металеві. Ось такий мають вигляд. Інший динамік абсолютно ідентичний, також з захисною решіткою. Номінальна потужність даних динаміків заявлена 60 Вт, максимальна потужність 120 Вт. Монтажна глибина 57 мм. Підключення стандартна, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Бачимо динаміки на дві смуги у нас. Чутливість у даних динаміків заявлена 88 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.